Тепловізори, квадрокоптери, елементи для укріплення бліндажів та чимало корисних побутових речей. З Івано-Франківська на схід відправили чергову партію допомоги. Її зібрали для військових 78-го батальйону 102-ї бригади тероборони.
Веземо, як завжди, все найнеобхідніше, те, що дійсно хлопці просять, веземо форму, бо форма зношується, рветься під час бойових дій. Веземо тепловізори і посилки привозимо, які передають люди своїм близьким, хто там зараз знаходиться. Ну і новини чують про місто з перших вуст, можна так сказати. Ну, все рівно ці хлопці, навіть там вони цікавляться життям міста і те, що тут зараз, ну, відбувається.
Разом із волонтерами допомогу захисникам особисто доставив і Руслан Марцінків. На нулі очільник міста нагородив бійців відзнаками Івано-Франківська за честь та звитягу, а також вручив сертифікати на безкоштовне навчання у виші.
Нагородимо хлопців, нагородимо нашими медалями за честь, за звитягу, нагородимо годинниками. Веземо також 10 хлопців, які побажали вчитися в університеті, незважаючи на те, що проходять службу, отримують безкоштовні сертифікати на навчання у університеті короля Данила. Тобто багато що того, що замовляли хлопці, ми якраз веземо. Це тепловізори, це квадрокоптери, це інші речі, які потрібно для того, щоб це бензопили ті ж самі, те, що потрібно сьогодні для обладнання позицій, для спостереження, те, що ми можемо купляти як цивільні люди.
Збори були нетривалими. Все необхідне для хлопців та дівчат завантажили у два буси та повезли до Гуляйполя. Саме там вже понад рік захисники 102-ї бригади не дають прорватися окупанту.
Хотів би подякувати пановам волонтерам, які не забувають і зі всіх сил стараються нам допомогти. Міському голові Руслану Романовичу Марцинківу, а також іншим, всім-всім громадянам та міщанам міста Івано-Франківська за ту підтримку, яку вони надають нашим військовослужбовцям та безпосередньо нашому батальйону.
Міський голова з волонтерами пробули в Запорізькій області добу. Відтак повернулися до Івано-Франківська, де розпочали новий збір необхідних речей та спорядження нашим захисникам на передову. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.